Складна ситуація в країні змушує людей економити на всьому. Тому ми вирішили поцікавитись у рівнян, а чи користуються вони товарами із секонд-хенду.
Так. Ну якби да, зараз ціни піднялися, курс долара теж нестабільний, пригає високий, всі зразу підняли ціни на все. В принципі, я думаю, що в секонд-хенді якісніші речі, ніж наші.
Ні. Я чув, що іноді може попадатися неякісний товар.
Так? Ні. <laughs> Треба буде, та поки не користуємося.
Дуже рідко, може, півроку назад. Бували, зустрічалися і хороші речі, навіть краще, ніж на, на базарі.
Ні, не доводилось якось.
Я використовую товари з секонд-хенду. Так як я займаюся творчістю, я речі, які вибираю в секонд-хенді, перероблюю і створюю інші речі. Наприклад, ляльки.
Ні, ні, не користуємося. А, ну, нема потреби такої. Я, якщо чесно, немає коли цим займатися. По шопінгах дружина ходить.
Користуюся. І за якістю хороші.
Да, звісно.
Не знаю, не люблю сміття.
Ні. Хоча трошки да. Да, час від часу. Качество. Качество. В секонд-хенді качество дуже супер. Да. То есть, если даже хай воно дорого стоїть, но там є даже, даже нові речі із ценами, європейськими ценами. Ми купляємо їх вже в гривнях.
Як бачимо, більшість опитаних користується товарами з секонд-хенду. В принципі, там можна знайти і якісні речі. Наприклад, як ось ця бейсболка. Тарас Дудей, Павло Невесенко у ритмі подій.